Джейн Ферні, червона одежина для маленької пташки. Жила собі колись маленька брунатна пташечка. Звали її Вільшанка. Ось її історія. За тиждень до Різдва Вільшанці стало дуже радісно. Вона випрала і випросувала сім теплих без рукавок. Адже наближалися холодні дні. Вільшенка вдягла білу безрукавку і пішла ковзати по ставку. Дорогою вона зустріла жабку. — Я так змерзла, сказала жабка. — Допоможеш мені. Вільшенка віддала жабці білу безрукавку. У мене є ще шість безрукавок, подумала вона. Коли жабка радісно пострибала геть. За шість днів до Різдва Вільшенка одягла зелену безрукавку і побігла гратися у снігу. Аж тут прийшов їжачок. Мені страшенно холодно, мовив він. Вільшенка віддала їжакові зелену безрукавку. У мене є ще п'ять безрукавок, подумала Вільшенка, коли попрощалася зі своїм колючим другом. За п'ять днів до Різдва Вільшенка одягла рожеву безрукавку і пішла шукати черв'яків. Та не встигла вона далеко відійти, як зненацька з'явився кріт. Вррр. Земля така тверда, що й не викопаєш, а мені холодно, поскаржився він. Тож Вільшенка віддала кротові, рожеву безрукавку. Вона була на нього тішечки затісна, але кріт не скаржився. Йому стало тепло і затишно. Залишилось чотири безрукавки, подумала Вільшенка. За чотири дні до різдва Вільшенка одягла жовту безрукавку, злетіла на високий дуб. І сіла на гілку і зустріла білочку. Такий холодше не може заснути, пробурмотіла білочка. Більшинка віддала їй жовту безрукавку. Залишилося ще тільки три безрукавки, подумала вона, коли білочка задрімала. За три дні до різдва віршика одягла синю безрукавку. Вона пурхала поміж хмарок, аж раптом побачила на пагорбі зайця. У мене аж зуби цокотять від холоду, стрипенувся зайць. Вільшенка віддала зайцеві сині безрукавку, що ж, у мене є ще дві безрукавки, мовила вона сама до себе, коли зайць весело пострибав геть. За два дні до Різдва Вільшенка одягла. Бускову безрукавку і під скоком прогулювалась в стовшички. Біля річки стояла мама видра з дитинчам. Вона була дуже засмучена. Моє малятко здуж», – сказала вона. Виявилося, що бускова безрукавка вільшанки чудово личить видриному дитинчаті, якому стало значно краще. Лишенько. У мене залишилась тільки одна безрукавка, подумала Вільшенка. За день до різдва Вільшенка одягнула останню теплу безрукавку помаранчеву. Вона гуляла, насвистувала, аж раптом перестріла мишку, яка тремтіла в садку. Вільшенці стало її дуже жаль, тому вона скинула з себе останню вовняну безрукавку. І надягнула її через мезлі вушка мишки. Пізнього вечора напередодні Різдва падав густий сніг, а в бідної вішинки більше не залишилось теплого одягу. Поряд не було нікого, хто міг би їй допомогти, а додому йти було далеченько. Вона, як змогла, настовбучила пірічко і засмучено вмостилася на засніжені стрісі. Невдовзі вішенка заснула. Її не розбудили ні дзвіночки на санях, ані порипувані снігу під важкими чорними чоботями. Великі долоні підняли вішеньку і заховали її в м'яку білу бороду. Ходімо зі мною маленька, прихохотів хриплий веселий голос. Ось про цю безкорисливу малечу я тобі розповідав, сказав чоловік своїй дружині. Тоді треба подарувати щось дуже особливе, повіла вона. Пані затишно вклала вічнику собі на коліна і озіла за роботу. Вона витягла нитку з великої яскравої червоної свитки і сплила з неї крихітну безрукавку. Одежина дуже личила маленькій пташці. Я дуже тобою пишаюся, з усміхом мовив чоловік віженці. Ти віддала весь свій теплий одяг, щоб допомогти іншим. Це дуже різдвяний вчинок. А ось і тобі подарунок. Він дуже-дуже особливий, бо завжди даруватиме тобі тепло, а коли інші бачитимуть тебе, їм також ставатиме затишно. А потім настав час повертатися. Летіти крізь небеса, поки сонце сходило, цілуючи землю. Вільшенка була дуже щаслива, її груди палали багрянцем, наче ніс Різдвяного оленя. Уже невдовзі відчинка була вдома. Щасливого Різдва! гукнув чоловік, літаючи геть. На все добре, дякую, крикнула Вільшенка у відповідь. Настав Різдвяний ранок. Хлопчик і дівчатка розгортали подарунки. Вільшенка злетіла на найвищу гілку, гордо вбравшись у свою нову одежину і ніжно защепедала, бажаючи всім щасливого ріства.